Включається обладнання і доїжджає до ближайшого этажа.
На житломасиві Покровський у Дніпрі модернізували ліфт на випадок відключень світла. Нова система запобігає застряганню мешканців, дозволяє дотягнути кабіну до найближчого поверху та відкрити двері. Місцева жителька Валентина розповідає, живе на п'ятому поверсі, тож без ліфту ніяк. Жінка слідкує за графіком відключень, але виходить не завжди.
Бывает вот такое, лифт останавливается, застревает, начинает как-то двигаться то туда, то сюда. Один раз вот так у меня было, я уже потом вот так вот двери как-то раздвинула и вышла.
Валентина розповідає, сусіди з верхніх поверхів інколи потрапляють на відключення прямо всередині підйомника.
Є випадки. Зо 3-4 випадки, то я вже сама бачила, як це відбувається. Людина їде до п'ятого поверху. Вона не доїхала туди, а світло вимкнулося. Він опускається до четвертого поверху і зупиняється. Тобі ж між поверхами він не застрягає, і людина може вийти.
Ліфт на Покровському модернізували як експеримент близько півтора роки тому, після перших блекаутів. На старий механізм встановили так звану систему евакуації, акумулятори та електронний блок керування, розповідає начальник дільниці ліфтової організації Сергій Калга. Каже, такий проєкт у його практиці перший, але результатом задоволений.
Абсолютно безпечно. Ліфт приїжджає на точну зупинку, відкриває двері і залишається в такому стані до моменту появи напруги.
Света нет, а работает.
А це житломасив «Парус». Тут домофони у будинку заживлюють від акумуляторів, аби під час відключень світла двері були закриті. Місцевий житель Валерій розповідає, його під'їзд був першим, де встановили таку систему. До цього, каже, там був бруд та сміття.
Очень-очень удобно. Меньше лындают, меньше ходят везде, все закрыто все.
Ніхто в чужий під'їзд не потрапить. І оставляють як ровери, оставляють коляски дитячі. І це дуже безпечно. Так, знаєте, такий час, дуже крадіжок було багато і гадили в під'їздах.
Експериментальну систему вперше встановили під час блекаутів 22-го року, каже голова ОСББ Владислав Фролов.
Ми побачили, що система відпрацювала добре, тобто з самої системи вистачає на 9 годин роботи безперервно, і вона встигає перезарядитися через 2,5 години.
Владислав Фролов додає, інновація себе виправдала, тож зараз її масштабують на весь будинок. Залишилось під'єднати ще 6 під'їздів. Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.